Пам-пам-пам-пам. Так, що тут у нас камери запущені? 3, 2, 1, пуск, все запущено. Прогуляємося. Приблизно 3 кілометри, 30 хвилин. О, може там ТЦК би є? Що ви скажете? Такий, блін, в такій машині є ТЦК, що й розвертаються біля мене? Ні, там один поліцейський, ладно. Хоча на такому транспорті теж може бути. На пікапах їздять, прикиньте. Може бути. Але там нікого не було в даному випадку. Так, для аудиторії YouTube говорю, що стріми проводжу в Тіктоці, посилання є в описі під кожним відео. Переходите, підписуйтесь, ставите дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Для TikTok говорю, що записи стрімів та й взагалі інший контент є в Ютубі. Посилання в шапці профіля TikTok. Переходите, підписуйтесь. Якщо ставите дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли я буду виставляти якийсь там новий контент. Все дуже просто, я думаю. А зараз в мене невелика прогулянка, як завжди, після залу. Приблизно 30 хвилин, 3 кілометри потрібно пройтися, подивитися, що да як тут обстановочка. Все одно нормально прогуляюся. Чи нікого тут не б'ють, не зачихують газом і так далі. Ну, зранку я прогулявся нормально, нічого такого не бачу. Та взагалі нічого такого не бачу ніколи. Ну, зранку було тихо і спокійно. Хоча з якимось двома десерами та й пересіклися. Чисто їхали, ніхто не зупиняв. Фух. У нас зараз. Холодно, вже мінус 10. Ну, завтра тепліше, завтра поярче трохи. Може около нуля, не знаю, може невеликий мінус. Мінус 2 приблизно, мінус 3. Десь в цьому діапазоні. Там що там під Відвисло, відвисло. Завис, так завис. Ну, чорт побери, чорт. Переключимо на Київстар. Зараз все чотенько має вже бути. Хоча Київстар теж сам по собі може підвисати. Вон, до речі, бусик якийсь на чорних номерах поїхав. Що це за бусики тут на чорних номерах їздять? Не, зараз маю відвиснути вже. Це якась лажа з Водафоном. Херня, в общем. Так то в цілому Водафон нормально, але щось сьогодні зранку підвисав. В чому лажа, хрен не знає. Там, туди, там, туди. Так, ну в цілому зараз нормально прогулятися. Вже не так холодно хоча б. А то зранку взагалі морозилка прям. Морозильна камера. Зараз хоч уже не так. Більш адекватно, можна сказати. Поярче, поярче. Вон люди взагалі маршрутки поїхали і не паряться. В транспорті їдуть. Так, дякую за подарунок. Просто не всі зиму люблять. Комусь та й холодно, багато кому, напевно. Трамвай вон так само. Все, поїхали, там тепло. Так, не бачу. Їдь на Петровку. По-любому стоїть. Це де Петровка? Це в якій області, в якому місті ваша Петровка? Я такого не знаю навіть. Де це? І хто там стоїть? Київ. Ну так я ж не в Києві. Яка Петровка? Ви що? Перший раз навіть чую. В Києві взагалі там два рази був <laughs> за все життя.
Окей, ну бачу, я не знаю. Не знав навіть. Хто там до що. О, машини пропускають, це дуже добре. Це дуже хорошо. Пам-парам-пам-пам. Так, і по якій це вулиці сьогодні йти? По другорядній чи по центральним? Зранку я йшов по центральним вулицям. А зараз в мене є вибір або по другорядним, або по центральним прогулятися. Навіть не знаю поки що, куди йти. Слава ТЦК. <laughs> Та понятно. Кожного стріму обговорюємо цю славу. Хвалимо ТЦК. Погано нічого ніхто не говорить. І про славу, і про Віку, і про Надежду. Про всіх говоримо. Про всіх підряд. Там-та-дам, там-та-дам. Що там річка, рибаки є. Я думаю, що вона не сильно замерзла, але самі от відчаяні, то вже попробували цей лід. Не, налегку, напевно, пролить можна. Хоча, видно, по слідам хтось був тут. Зараз, ну, бачите, це сліди. Але так то слідів немає по всьому Бугу. В цілому навіть, ну, я думаю, нема чого ризикувати зараз. Як ніяк, просто морозу сильно не було. І він ще не замерз, цей Буг, нормально. Тонкий лід. Ну, рибаків я взагалі не бачу ніде. Там-та-дам, там-та-дам. Може, по ту сторону? А, да, по ту сторону хтось є. Бачите, лід витримує все-таки. Странно. Хоча останні ці дні було там по 10-15 градусів морозу. Може, лід наріс, скажімо так, нормально. Що там зустрічати ТЦК? Сьогодні якісь там десь два їздили. Ну так то в основному сьогодні ні. А в тому році, в 25-му, скажімо так, то да, достатньо часто пересікалися. Багато раз. Ні, ну не зупиняли, скажімо так, півроку вже ніхто не зупиняв. Останній раз літом ми спілкувалися.
А так то в цьому році, бачите, ну я тільки ж почав сьогодні другий стрім уже в цьому році. Може, з кимось пересічемось, не знаю. Мені вже говорять, що там в цьому по гражданки когось там зупиняли, щось там говорили. Ну, я не бачу, по гражданки не бачу, скажімо так. Так що такое. Там, та-дам. Дівчата підходять, знайомляться. Пишуть в особисті. Ну, це дуже рідко в цілому. А так то буває, підходять, навіть по темі ТЦК щось там питали. У мене були деякі випадки, мене в ресторан запросили. Два рази так було. То підходили. Не, ну вони мене просто бачили. Бачили там в Тіктоці, що в інших соцмережах. То щось там спитали, та й все на цьому. <clears throat> Там та-дам, там та-дам. А так то, блін, прикольна погода в цілому. Свіжо, бодренько на вулиці. Атмосфера топ. Оп, зараз вам покажу, бачите, як в нас. Ну, сніга небагато, якби, але нормально. Може, тебе знають і не зупиняють. Можливо. Все-таки я можу знати, хто там мене знає, хто не знає. Хтось та й знає. Соцмереж, я думаю. Бо в деякі місяці в мене там по 20 лямів переглядів. По тематиці ТЦК тільки. Так що думаю, що може й знають. Якась частина. Якась частина може і не знає. Ота, що не знає, ота і зупиниться. І ми зробимо інтерв'ю, зробимо контент, і ви все побачите. Все дуже просто. Це ти в ефірі, щоб були прямі докази. І докази, ну я ж просто медійною діяльністю і так займаюся. Тобто пару зайців зразу вбиваю. Ви ж розумієте, як працює прямий ефір. Все зразу пишеться на сервер. Навіть якщо хтось телефон там виб'є з рук і так далі, чи забере, ну так уже певна частина інформації вже буде, як хтось там під'їхав, щось там хотів і так далі. На сервер записалося і потім інформацію можна витягнути. Якщо ти просто записуєш, да, на телефон, то вона запись іде в пам'ять телефона.
І відповідно, якщо в тебе телефон забирають, вибивають з рук, то ти потім не опублікуєш її просто так. Може, тебе попросять видалити. А так про стріми, навіть якщо попросять, ну, вже інформація вже давно записана. Це великий плюс, до речі. Великий плюс стріма по зрівнянню зі звичайним, скажімо так, записом. Ходить мерзнуть не устав. Та зранку щось реально холодновато було. Я не знаю, може мінус 10 було. Прям відчутно, по рукам б'є, як в морозилку заліз. А зараз нормально, десь около нульова температура, так що в цілому прийнятно для того, щоб прогулятися. О, та яка схема? Схема чого саме? Не зрозумів. В чому схема? Не зрозумів питання. Ефір зберігається. Вся інформація зберігається на сервері в Тіктоці. Я ж кажу, із-за цього великий плюс. Уже, скажімо так, не так просто. Прийдеться у випадку чого нести відповідальність. Тому що інформацію, скажімо так, можна витягнути, поширити, відмітити певних осіб, Лубінця можна відмітити в випадку чого, ще когось там. Ну, правда, що він поможе. Він просто у нас омбудсмен по правам людини. А він каже, що вони все контролюють. Ну окей, контролюють, значить треба відмітити. Тобто я в цьому плані говорю. Де ти ходиш, то знайти їх не можеш. Та де хочу, там і ходжу. Куди мені треба йти, туди йду. Ні, так є, а чого ж немає. Є, ну бачите, от зараз почав ефір, ні з ким не пересіклися. Якби. Може пересічемось, мені тут, знаєте, ще з кілометра два йти, хвилин 20. Може пересічемось, не знаю. Нема ТЦК, де вони? Не знаю, може празднують, святкують. Хоча вони там по нарядам ходять. Сумніваюсь. Думаю, що все одно є. Чай з собою взяв. <laughs> Чай. Я чай не п'ю особо. Ні чай, ні каву особо не п'ю. Дуже рідко.
Там вже всі його знають, ніхто не підходить. Та це погано, бачите. Контент не зробиш, значить, бо я ж сам не буду там бігати за ними, на що вони мені здалися. Що ти їм кажеш? Та зайди подивися, у мене ще контент під шапкою профіля, там є плейліст ТЦК. От зайди подивися, як ми там спілкуємося з ними. Я в потоці працюю, тобто що скажуть, що хочуть від мене, ну то й відповідно реагую. Якогось шаблону, ну його просто не може бути. Треба працювати в потоці. Дякую, дякую за підписку, дякую, що ділитесь трансляцією. Броньований. Я стільки вам контенту випустив про цю бронь, що я вже не знаю. Зайдіть, подивіться в профілі там. Я випускав відео, що буде з тими, в кого нема броні, що буде з тими, в кого є бронь. Не з тої позиції заходити, можна сказати. Завтра в засобах масової інформації щось вам ще скажуть, потрібно мати, крім броні. І ви будете ще й про це потім питатися. Сегодня во дворе на Вишенке караулили под продуктовыми, документы проверяли. Да? Бачите, я ж говорю, що є, а мені хтось там пише, що сьогодні особо нікого немає. Є, звісно, це все робочі дні. Щоб якийсь день пропустити, це масу заробітку можна так пропустити, що можна сказати. Вже за стільки часу, напевно, знають, хто ти і не підходить. Ну, якась частина, да, згоден. Що якась частина та й знає. Ну, не думаю, що всі просто. Там, та-дам, там, та-дам. Є ТЦК. Тут нема ніякого ТЦК, боже. <laughs> Нема поки що. Хтось там пише, що десь є, але бачите, я ж на своєму прикладі показую. 6 кілометрів в день проходжу. Сьогодні вже 3, з ту сторону 1,5, 4,5 кілометра вже пройшов. Плюс-мінус. ТТ, донати РФ, що донати РФ? Не зрозумів питання, чесно сказати. Вони можуть з третьої групи інвалідності мобілізувати. Якщо ви заморачуєтесь такими питаннями, то можуть в будь-якому випадку мобілізувати. В країні можливо все. Де-факто.
Зараз десь буде. <laughs> Да, можливо, можливо. Я думаю, що може та й буде, то я знаю. Я і так, бачите, тут на розслабоні собі нікуди не спіша йду. На чилі тут гуляю. Зараз коло Петроцентру почнеться. <laughs> Коло Петроцентру, до речі, два рази мене зупиняли. Ну, за тут, по другорядній вулиці. Один раз на відео попали. Ну там дуже швидко ми поспілкувалися, секунд, скажімо так, 40. Може пошвидше. Я їм кажу, вони щось питали, я кажу, що, воєнник показати чи що? Він каже, та ні, не треба, поїхали далі. Я думаю, ну окей. Ти ризиковий, бро. Я не заморачуюсь просто, розумієш? Це як в часи карантину понав'язували вам через засоби масової інформації якісь там маски, ще щось. Я це теж тоді не сприймався, це як реально. І при тому, що коронавірусом я там два рази хворів, нічого там страшного нема. Звичайна хвороба. Навіть ніякі таблетки нічого не пив. Зато стільки казочок було. Який бред. Зробили відчуття, що всі вимруть. Нічого страшного, це організм бореться нормально. От зараз та сама ситуація, якби. Не такий страшний вовк, як його малюють. Притом я ж нічого не порушую, якби. З другої сторони стою на обліку. Що за місто Вінниця? Так, зараз в мене стрічка проскакує тут. Есть люди, которые на оборонке, що з ним буде? На оборонки це в якому? На оборонних підприємствах? Ви маєте на увазі про критичне підприємство і що вони мають бронь? В цьому питання ваше. Ти в якому году випустився з 32? З 32 школи я там не вчився. Я не вчився взагалі, можна сказати. <laughs> Ну, тобто і не в 32 школі. Та. А бус що, не їздить? Який бус? ТЦКшний чи чий? <laughs> Поки нічого не бачу. Чи про який бус ви говорите?
Прогуляйся по Зулінського чи по Батозькій, там кишить ТЦК. Я там не гуляю взагалі. Батозька ще ладно, ще може буває там рідко. Але Зулінського взагалі не пам'ятаю, коли там навіть був. Я не активіст якийсь, розумієте? Не то, що я там за кимось бігаю, да? Щось там комусь доказую. Мені це взагалі не треба. Нащо мені цим займатися? Що мені хтось доплачує чи що? Мені ж за це не платять, якби. Може комусь доплачують, хтось там бігає, доказує, то тоді окей. Чи там є якісь активісти, які, скажімо так, ідейні, да? Ну, тоді друге питання. Тоді можливо. Людей много. <clears throat> Не особо. <clears throat> Там, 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 там. Не особо, ну так, то трохи є. Там, на штрафи як реагуєш? На які штрафи? <laughs> Про які штрафи говорите? Я в своєму житті, скажімо так, ні разу ніяких штрафів ніде не платив. Нікому. Ви які штрафи маєте на увазі? Скільки за хату платиш? За яку хату ще? То що у тебе по доках? А що ви хочете почути по доках? Я ж вам розказав. То що можна говорити в медійному просторі? Я ж вам говорив, що воєнник УБД є, стою на обліку. Це максимум, що я можу говорити вам в медійному просторі. Якщо вам цікаво. Там моя ситуація, якщо ви хочете щось зрівняти навіть, вона вам просто не поможе, абсолютно. Тому що я був в армії, а більшість не було в армії. Більшість навіть воєнника не мають. Тобто ситуації абсолютно різні і кардинально відрізняються. То, що я якісь там, може, рекомендації дам, наприклад, вони з вами не спрацюють. Ведмежа послуга буде. Купіть йому наушники нормальні, а то в Десні откаже. <laughs> І ці нормальні наушники. Головне, щоб мікрофон хорошо працював. А то, що там десь щось рветься, то абсолютно без різниці.
Доброго ранку, доброго ранку. Так, в мене ще приблизно 5 хвилин на стрім. Так що можете підписатись, поставити дзвіночки. І будемо проводити наступний стрім через день. В 6:30 ранку будемо наступний стрім проводити. Так що, якщо поставити дзвіночки, то вам прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Там, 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 там. Бачите, прогулявся, 3 кілометри вже майже нагуляв. Взагалі ні з ким не пересікся. А потім в Телеграм зайдете, а там що-то там прям страшне на вулицях твориться. А по суті нічого нема, да? Я на новому прикладі показую. Що, про Десну писав? Я в Десні, до речі, був. Мені не сподобалась ця частина. Погане відношення було тоді на той момент, коли я там був. І в цілому погано кормили. От саме гірше там кормили. Просто паскудно. Я думаю, що зараз може щось помінялося, але тоді мені не сподобалося раніше. Така огромна навчальна частина, сама велика в Україні. Територія просто огроменна. Розкажи за ситуацію на стадіоні Локомотив. Ну що там розказувати? Я, по-перше, там не був, мені пізно скинули, якби 11:30. Я зайшов на стрім чийсь. Так що то, що там писали, ото я і знаю, скажімо так. Що народу, скажімо так, щось не сподобалось, щось когось десь там насильно, напевно, взяли за руки. Багато кому це не сподобалось, от і, скажімо так, спалахнуло в якийсь там один момент така ситуація. Я ж говорив, що в деяких моментах це може відбуватися. І просто всім якби нормально себе треба вести і дотримуватись там Конституції і так далі. Все ж по закону. Я, до речі, ознайомився, все можна по закону робити. Не знаю, що так не робити.
Ну, воно, бачите, все там швидко затихло, по суті. Затихло, то затихло. Ну, я особисто не підтягувався туди. Хоча мені багато хто там писав, говорили, каже, ну це ж твоя тематика, якби. Кажу, ну, типа, да, ну, пізно, якби. При тому, що якісь там служби почали мені, може, по статті 114, прийшлось би махати з ними в судах, потім ще щось розказувати. Бо то Локомотив — це комунальне все ж комунальне господарство. А вони б розказали, що о, там, ні, там наші були, ну, в такому плані. А якщо вони б це доказали, при тому, що то це взагалі по міжнародним правилам, по міжнародним конвенціям, якщо б це все закінчилося, то вони можуть нести відповідальність. Це якщо по всім правилам. Так, ладно, треба завершувати стрім. Заходьте на наступні стріми. А зараз всім гарного дня і всім па-па.